Всім привіт! На зв'язку Богдан, і в даному відеоролику я хотів би з вами поговорити про те, чому я змінив свою основну біржу. А саме я перейшов з Binance на ByBit. Дивіться, хто підписаний на мій інстаграм, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. В ньому я вже розказував свої причини, зробив перехід і плюс-мінус все описав. Але дуже багато людей захотіло дізнатися конкретики, плюс дуже багато людей трохи не зрозуміли мого посила, тому в даному відеоролику я вам скажу причини, чому я перейшов і чому на Bybit з одного боку краще навіть торгувати, ніж на тому самому Binance. Дивіться, також хотів би сказати, що я не хочу сказати зараз, що біржа Binance вона якась погана і так далі, це все-таки топ один біржа, але є в ній певні речі, які особисто мені сильно не подобаються. З цієї біржі я не буду йти повністю, тобто не означає, що я вже всі гроші звідти вивів, все я там не ногою, ні, я нею далі користуюся, просто зараз вона в мене знаходиться на другому місці серед всіх моїх бірж. А детальніше зараз вам розкажу. Дивіться, по-перше, біржа Binance, вона вже, як я говорив, це є топ один біржа, вона стала, я би так сказав, максимально такою вже більш-менш регульованою, централізованою, чи як би так сказати. Ця біржа, вона співпрацює з владами, не тільки нашої країни, а й іншими владами тісно. А відповідно, ну, багато в ній є, я би сказав, регулювань. Тобто, якщо ми говоримо зараз про світ крипти, про криптосферу, що нам говорить взагалі слово крипта? Це є анонімність. Тобто нам потрібна анонімність, нам потрібна безпека. Тобто крипта – це є про безпеку та про анонімність. На біржах цієї безпеки і анонімності вони її практично немає, тому що ви там проходите як верифікацію, там біржа про вас запрашує всі документи, вплоть де ви там живете, ваші адреси е- і так далі. Дивіться, дві основні причини, які я розказав в своєму інстаграмі, чому я перейшов. Це є перше, що біржа тісно співпрацює з урядом. А, і друге, що якщо на вашу біржу прийде якась незрозуміла криптовалюта, детальніше скажу згодом, то вам заблокують рахунок. Давайте про перший пункт. Дивіться, я у своєму інстаграмі сказав, що, наприклад, якщо на вашому балансі, особливо це все стосується більше великих балансів, якщо на ваш баланс приходять великі кошти, і влада, уряд чи хоче дізнатися, звідки у вас гроші, чи сам Binance може хоче дізнатися, звідки у вас гроші, тобто це є фінмоніторинг. Вам банально заморозять кошти, наприклад, якщо ви там не платите податки і так далі, вам банально не заплатять, о, заморозять аккаунт повністю і скажуть, підтвердіть походження ваших грошей. На цьому пункті мені дуже багато людей написали в інстаграмі: о, та ти не платиш податки, типа, а, так взагалі не можна, і так далі і тому подібне, типа, і за цього ти перейшов. Ні, не із-за цього я не перейшов і податки я плачу. Я зареєстрована фізична особа-підприємець, я плачу всі податки, всі гроші в мене податковані, я цього не боюся. Чого я реально боюся? Дивіться, навіть якщо я плачу податки, я підприємець, наприклад, от я продав автомобіль. От в мене така ситуація, якраз три місяці тому продав свій Мерседес за вісімдесят тисяч доларів, і нехай я ці вісімдесят тисяч доларів закидую на біржі. І в біржі, наприклад, виникає питання, вони мені блокують, да, рахунок, там, покажіть цей документ. У мене є документ куплі-продажу, я то покажу. Но не в цьому проблема. Проблема в тому, що мені під час цих всіх перевірок заблокують рахунок. Він буде розблоковуватися, можливо, там декілька днів, тиждень, чи навіть я дивився випадки, в якому є місяць, це є реальні випадки. А я активно торгую, наприклад, там, на ф'ючерсах, займаюся активним трейдингом, розумієте? І в мене будуть відкриті угоди, я не зможу їх контролювати. Всі мої гроші будуть заморожені, я банально не зможу зайти на аккаунт. Розумієте, от в чому проблема. Не в тому, що я плачу податки чи не плачу, а проблема в тому, що мені приходять гроші, мені блокують весь мій рахунок. Нехай, наприклад, мені там може заблокують, знаєте, там, я не знаю, там ту частинку, яка прийде. І так далі. Но ось цей випадок, за який я перший розказав за податки, він є мінімальний. Тобто шанс, що вам його зараз заблокують, практично, ну, равен, не знаю, там менше одного відсотка. Просто я от так от рішив вам це все е, роз, так більш розказати, поділитися з вами більш детально, але ви не бійтеся, особливо якщо у вас навіть там малі гроші, в основному це нікого не касається. Це колись було в Австралії. Наприклад, були такі уряди, от в Австралії, я якраз цей приклад давав в своєму інстаграмі, там, там двісті чи триста тисяч трейдерів отримали, от, як то кажуть, смс-ку щастя про те, що докажіть, звідки ваші кошти. Добре, доказати кошти можна, але навіщо блокувати рахунок на час цього доказу, от як сказав. Тепер, основна причина, за якою я перейшов, вона в мене от перша, а друга причина. Це те, що на ваш рахунок може потрапити криптовалюта, назвемо її в лапках нечиста, це з продажів, можливо, нелегальної товарів, з криптовалюта, з, криптовалюта з якихось там нелегальних обмінників і так далі. Наприклад, от це є реальні випадки, знаю знайомих, які були випадки блокировка аккаунту. Вони приймали на свій рахунок Binance гроші за рекламу у своєму пабліку Telegram. От, от і я так само приймаю. У мене є Telegram-канал безкоштовний, і в ньому інколи я роблю рекламу і отримую за це гроші в криптовалюті. Відповідно, власник, який скидає ці гроші, він міг, там, не знаю, там колись намутити, чи йому могли їх скинути гроші за нелегальної діяльності, чи криптовалюту, чи там з якихось обмінників і так далі. Мене, от, мене особисто це не цікавить, звідки в нього гроші і так далі, що він мені там скинув, я собі продав свою рекламу. Ну чому я, от коли до вас попадає на Binance от така криптовалюта, я навіть вживу бачу випадок, як в мене там один знайомий скинув з кошелька другу на другому На Binance йому блокнули <laughs> рахунок. От, там дві тисячі доларів у нього, до речі, було тоді на балансі. Ось, і чому я маю а, отримати блок за те, що там десь хтось отримав, при тому всього мого рахунка. Я от тут торгую, у мене блокується рахунок, я навіть на аккаунт не зможу зайти увесь цей час. Ось, мені менеджер Binance, цього афілейт написав, та ти що, типа, підтримуєш е, цей, там, ось ці нелегальні гроші і так далі, що ти от так от пишеш. Ні, я не підтримую оці всі нелегальні гроші. Мені просто не подобається, що якщо мені хтось щось скине на мій рахунок, мені можуть в принципі заблокувати всі на момент вияснення рахунок. А він мені каже, та ми ж швидко розблоковуємо, та в районі до тижня. Я за цей тиждень можу десять ліквідацій зловити, не контролюючи свої угоди на, на фьючерсному рахунку. Ось що я хотів донести. Тобто, який висновок із цього, з цих двох випадків для мене є найважливіший? Що я з цього зробив з Binance? Особисто я, я вже навіть рік на Binance не завожу кошти. Не поповняю ні своїх гаманців, ні хтось інший мені на Binance не скидує гроші. Навіть от люди, коли мені хочуть там даже от, зайти в мій закритий клуб, я так само на Binance не приймаю гроші ніяк, щоб мені не блокували. Тобто, якщо ви хочете від цього обезопаситись і далі користуєтесь Binance, бо я так само буду далі користуватися, просто не заки-, я не закидую на нього гроші. Або, наприклад, не приймайте на нього гроші з незрозумілих обмінників, з незрозумілих людей і так далі. Якщо цього не буде, все буде шикарно. Типу, ну, все буде добре, ніхто вас блокувати не буде, то, можливо, ви зараз так злякаєтесь, побіжите, уводите. Ні, в мене на Binance як були кошти, вони там так і залишились, вони там так і будуть, я звідти тільки в основному вивожу. Тому що на Binance є такі речі, яких, наприклад, нема на Bybit. Нам, наприклад, там валютних пар більше і так далі. Тобто, я просто ця біржа в мене виходить на другий пункт і так далі. Тепер давайте перейдемо до Bybit. В Bybit таких от е, недоліків, я би так сказав, з цим регулюванням, ці всі недоліки, вони йдуть через регулювання. Binance не, не робив, він не робив ніколи таких верифікацій, таких от заявок, я би так сказав, перевірок. Це все прийшло з регулюванням, з владою. Ну, фінмонітаж в мене на Монобанку приходить інколи фінмоніторинг, хоча я фізичний підприємець, і в мене рахунок відкритий в Монобанку, мені приходить, докажіть, звідки у вас кошти. А я їм типу кажу, а навіщо я тоді е, підприємець, якщо ви мене просите, звідки у мене кошти? У мене ж у вас навіть відкритий рахунок підприємницький. Ну, це нормальна практика і так далі. Просто от реально, от коли торгується, не хочеться, щоб тебе викинули з своєї торгівлі. От, наприклад, от давайте ще так візьмемо один а, моментик. От якби мені, наприклад, прийшла на Binance якась така незрозуміла крипта, нехай мені її заблокують, але не заблокують мені доступ до мого аккаунту. Розумієте? От за що я говорю. Тоді взагалі б я навіть, мабуть, це відео ніколи і не знімав. От, я би тоді би за ту крипту би там скинув документ і так далі, що мені там це за рекламу заплатили, там за це заплатили і так далі, мені б його розблокували. Тому що аккаунт, якщо ви чистий, вам розблокують. Це зрозуміло. Просто деякий час ви не з-, не зможете зайти на аккаунт, а для мене це ну, нехороша річ. Тепер по поводу ByBit. По ByBit таких от штучок взагалі не від знайомих і взагалі ніде я не чув, що вам по якихось таких ось причинах блокували аккаунти. Тут навіть не знаю, як зараз, але коли я заходив на ByBit, я ж з цією біржею, хто знає мене давно, користуюся так само дуже довго, і багато хто з вас, мабуть, вже користується з нею як основною біржею. І тут навіть були такі моменти, що можна було купити криптовалюту без верифікації і так далі і тому подібне. А зараз вроді не знаю, мені хтось сказав, що вже, мабуть, буде обов'язкова верифікація, ну нехай. По ByBit я не бачив таких от заявочок, які робили от, по блокування рахунків не було і так далі. Коротше, біржа, вона входить там вроді в топ п'ять, непогано розвивається. І давайте перейдемо ще тепер до самої біржі. Тобто тих двох пунктів їх тут нема, тобто це плюси. Біржа, вона ідентична практично до Binance, я думаю, кожен про неї вже чув. Вона дуже зручна, вона мені навіть подобається більше в бистродії, тому що в неї так все літає в програмці. Давайте от зайшли ми тепер в головне меню біржі, що тут мені максимально сильно подобається. Дивіться, я зараз почав дуже багато торгувати на фьючерсах, і з боку фьючерсів, от ця біржа, саме з боку торгівлі фьючерсами, вона м, краща трошки, ніж Binance. Чому? Давайте от зразу перейдемо в пунктик фьючерсам, я, хто торгує, вам покажу чому. Ось, наприклад, ми деривативи, це фьючерси, переходимо, навіть бачите, відкрита тут є угода з нереалізованим прибутком майже в тисячу доларів. І дивіться, що тут мені дуже подобається саме в фьючерсах. Що тут можна робити з вашої угоди? Тобто у нас є тут плече. Ми це плече можемо міняти під час угоди. Мені дуже це подобається, тому що, наприклад, в мене така от зараз на днях була ситуація, навіть вчора на Binance, що у мене угода ліквіднула одну, про неї я навіть зніму, мабуть, ролик. Вот, і, і за то треба було докидувати маржу. Я не хотів докидувати маржу. А я би міг, наприклад, як на ByBit, змінити плече на менше, тоді б ліквідація посунулась, мене б не ліквіднуло, зараз би навіть я вже був би в прибутку. Ось. Тобто на ByBit можна під час торгівлі на фьючерсах змінювати кредитне плече, змінювати маржу з ізольованого на крос-маржу, і це є для мене дуже добре. В основному функціонал один і той самий по фьючерсах в, по-іншому. Я, до речі, зніму, якщо хочете, в наступному відеоролику детальний обзор на біржу ByBit, де все як покажу вам взагалі, як заводити гроші, вводити і так далі і тому подібне. Ось, далі, що мені тут подобається, коли ми робимо ось такі картиночки, тут можна зробити, як бачите, дуже багато навіть шахраїв робить для заманювання вас картиночки з відсотком, а тут можна робити картиночки з пі ен ел, показуючи ваш реальний результат. Далі, що мені ще дуже сильно подобається, коли ми заходимо в усі ордери, тут у нас є повністю детально про ордер, можемо зайти в реалізований пі ен ел, і тут ми бачимо наші закриті ордери. В цих закритих ордерах в розділі реалізований пі ен ел вже включена вся комісія, тобто ми бачимо кінцевий результат. На Binance ми можемо бачити як результат пі ен ел, так окрему комісію, то все треба підраховувати, а тут дуже зручно, що все вже підраховано, і ти собі, якщо ви ведете якийсь щоденник трейдера, Коротше, для фьючерсів максимально круто. І плюс можна зробити картинку вже в кінці, а не як у нас є закритий канал, <laughs> і ми стараємось притейку швидко ловити, скріншотити ту картинку, щоб виставити в канал, що от ми забрали профіт і так далі, і ми були в угоді. І тут в кінці угоди можна зробити так само ці картинки. Це такі, знаєте, мелочі, але вони максимально приємні. Також, до речі, якщо ви хочете переходити, як і я, в основному на біржу ByBit, обов'язково реєструйтеся по посиланню під даним відео, тому що ви отримаєте всі можливі знижки на комісії. Також ви отримаєте, наскільки я знаю, купони на комісії, тобто у вас перший час комісії взагалі не буде на цій біржі, якщо ви зареєструєтесь по посиланням нижче. І повірте, на знижках на комісіях потім можна зекономити шалені гроші, тому що, наприклад, от на Binance я рахував, в мене на комісії йде в місяць триста-п'ятсот доларів. Дуже добре, що я колись на тому самому Binance зареєструвався по чиїсь рефералці, і мені йде там знижка. Але і та знижка реально там якихось сто доларів може, там може мені зекономити в місяць, і це максимально приємно. На ByBit вроді вам дається двадцять відсотків, наскільки я знаю, знижки, хто реєструється по реферальному посиланню, тож обов'язково реєструйтеся нижче. В принципі, по функціоналу ByBit мені дуже подобається. Давайте глянемо в розділ активи. Як бачите, от в мене багато тут активів є. Можна перейти, глянути дуже зручно свій пі ен ел, тобто аналіз пі ен ел він виглядає дуже гарно. Наприклад, навіть в цих от графіках і так далі. От давайте візьмемо мій пі ен ел за останній місяць. Ми можемо бачити, що так в графіках, як це все так відбувається, ви знаєте, естетично приємно на це дивитися. От як бачите, там сумарний прибуток, як воно все йшло по днях, за тридцять днів у мене там от сімнадцять тисяч доларів, сумарний прибуток і так далі і тому подібне, вартість активів. Ну, блін, ну приємно, реально програмка сама по собі, вона дуже літає, і от візуально нею приємно користуватися. Дуже багато мене питало, чи є тут пі ту пі трейдинг. пі ту пі це для того, щоб ви могли собі з карточки завести гроші та вивести без всяких комісій. Так є. Воно є в пункті купити криптовалюту, і тут є пі ту пі трейдинг. Тобто функціонал практично весь той самий, що на Binance. Ось і все. До речі, тут е, ще також мені, от бачите, у мене віп-статус, його дали дуже легко. Ну як, за п'ятдесят тисяч доларів депозиту мені дали віп-статус. І цей віп-статус, наскільки я знаю, він дається а, там дуже величезні хороші а, комісії. Бачите, от що там загальна економія на комісії віп один. Тобто, бачите, я вже зекономив дев'яносто три долара на комісіях. Відповідно, але я торгую, щоб так на фьючерсах на ByBit буквально один тиждень. Тобто за тиждень я вже завдяки там віпу, там певні торгові умови, в мене знижка сімнадцять відсотків на комісію вже зекономив. Тобто, якщо ви торгуєте, у вас на фьючерсах, у вас не повинен бути великий депозит, ви, наприклад, там просто робите об'єм ваших угод, і вам потім дадуть дуже легко вам, наприклад, ось цей віп-аккаунт, і ще будуть кращі комісії. Тобто для мене, як для зараз активного трейдера, ця біржа топ один. А на Binance я так само залишуся, можу зробити навіть порівняння повністю цих двох бірж, якщо хочете.
А, просто я туди вже не буду закидувати гроші, бо ну, стрьомно трошки <laughs> мені. От і все. На цьому відео закінчено. Можете писати свої коментарі, якісь питання, я постараюся на них вже знизу відповісти. Нагадую ще раз, хочете знижки на комісії зразу же і якісь бонуси від біржі ByBit, обов'язково по посиланню реєструйтеся. Всім пока!